І так. Це називається прийшов, накосив і пішов. То ось два метри пройшовся і є. Метр пройшовся і знову. Таке відчуття, що як картошку собираєш на городі. Хороші білі, маслята різні. Це одне сімейство. Тобто можна брати всі. Знову метр і знову є. Маленький, правда, але є. Але то не він. Як ви вважаєте, що це за гриб? Похоже на маслюка. Знову. Ще один. Ось якісь мухомори. І біля них відразу ростуть польські гриби. Один. Другий. Ось, проходимо трошки далі. Трошки, проходимо трошки далі і бачимо ще один. Одним словом, друзі, дуже багато грибів в цьому році. Справжніх грибів, а не різних піддубників, сироїжок. Тобто рекомендую в цьому році ходити по гриби. Ось, ростуть різні мухомори і біля нього нещасний грибочок виріс. Забираємо. Ось ще один. Тобто задоволений рибалкою грибною в цьому році.
Тільки прийшов, присів, кави попить, водички достать і зразу гриби. Ну як від них можна відмовитись? Як моя дружина каже, я ходжу, співаю по лісі, і грибочки появляються. Таке відчуття, що вони дуже полюбляють спів. Якщо ще пісня чудова, то можливо і так. Наступний. Чудовий, романтичний, смачний, молодий грибок. Ростуть різні піддубнички, але ми їх не беремо, беремо тільки нормальні маслюки. Я не знаю, як добре не розумію, де маслюки, де польський гриб, вони якісь всі мені похожі. Тільки знаю білого. І якщо губка всередині, то він їстівний. Це сімейство білих грибів все. Ну, ось за п'ять минут збору. В радіусі п'яти метрів. Насобирав кілограму два. Ось такий молодняк. Сосни, березки, кущі. Недалеко від Слупська. Місто Слупськ в Польщі. Якщо хтось не знає, де знаходиться Слупськ.